Після того, як рашисти вдарили по інституту зв'язку в Полтаві, Мар'яна Безугла вкинула в інформаційний простір брехню. Мовляв, там було шикування і в цей час стався приліт. Ніякого шикування не було, пише Борислав Береза. Не повторюйте її брехню, яку з задоволенням гонить руснява пропаганда. Вона паразитує на трагедії. Прильот був по приміщенню під час занять. Удар був такої сили, що викинуло тіла курсантів на вулицю. І вона про це знає. Уже відомо, що вона бачила ту ж саму довідку, що і у Генштабі. Бачила, але навмисно збрехала. Так само вона бреше і про інше, про те, що, мовляв, з попередніх прильотів ніхто не робив висновків. Ще у другій половині березня дві тисячі двадцять другого року, після ракетного удару рашистів по казармі бригади морпіхів у Миколаєві, головком Валерій Залужний видав наказ, який був доведений до командування всіх рівнів по лінії безпеки військової служби, про роззосередження особового складу та курсантів. Це про те, щоби не скупчувалися, не використовували приміщення для масових заходів в зоні небезпеки, роззосереджували особовий склад і так далі. Але людський фактор ніхто не відміняв, на жаль. І ми бачимо, що хтось особисто вирішує ігнорувати цей наказ. Маю великий сумнів, що головком Сирський скасував наказ Залужного. Тож ми маємо тупе маніпулювання фактами Безуглою з метою ігнорування деталей і узагальнення всіх випадків і всіх військових. Це так само, як сказати, що всі нардепи у Верховній Раді такі ж підлі і такі ж дурні. Паразитування на смерті своїх громадян викликає огиду до паразитів, а від розуміння того, хто за цим стоїть, стає бридко і гидко. До слів Берези додамо слова Голобуцького. Безугла заряджена на постійну дискредитацію військових і конкретно військового керівництва країни. І тому свідомо викривила інформацію. Її завдання не інформувати суспільство, не мотивувати на щось, а прямо і послідовно дискредитувати військове керівництво для зменшення рейтингів і підважування довіри українців до них. Якщо ес бе у знову не зацікавиться, навіщо Безугла бреше про подію та атакує військове керівництво, то це підтвердження про наявність наказу з ОПУ не чіпати її ні в якому разі. Від каналу «Самий сік» додамо. До речі, на жаль, цю ж брехливу інформацію в перший день підхопив і Юрій Бутусов у себе у Фейсбуці. Як досвідченому журналісту, Бутусову точно відомо про те, що інформацію треба перевіряти, перш ніж строчити дописи. І як дуже відомий журналіст, він точно має багато номерів телефонів, на які можна подзвонити і запитатися про деталі. Чому він так не зробив, невідомо.